Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять турбобензин, EcoBoost, повний привід, коробочка автомат. Дуже гарний стан по кузову, друзі. Невеличкий зовсім пробіг, сімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль легенько тонований, на досить непоганій комплектації, на абсолютно новій гумі. Ось так він виглядає по колу. Автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, електросидіння, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, ось таку приборочку з бортовим комп'ютером, мультимедійку величезну, Sync три з карплейчиком, Android Auto, флешечка, все мається, камера заднього руху, звісно, є, має двохзонний клімат, підігріви сидінь. Ззаду автомобіль чистенький, без нарікань. Як завжди, придбати у лізинг, кредит за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.